Богословська.
Ну, перш за все, я б хотіла сказати, що мені дуже хотілося поговорити з першим президентом про конституційну реформу, і, на жаль, я не отримала тоді слова. А зараз пан Турчинов може казати тільки те, що він каже, тому що він права рука пані Тимошенко все життя. І в бізнесі, і в політиці. Вони йшли поряд, і все те, що сьогодні стосується Тимошенко і маси кримінальних справ, таким чи іншим чином зачіпає пана Турчинова, тому що він казначей Батьківщини, казначей БЮТу, всі гроші на вибори, мільярди, проходили через його руки. Він знає, що порушувалось, коли порушувалось і як порушувалось. Те, що пан Турчинов вміє говорити, це безумовно так, тому що він є людиною, яка ходить до секти, читає лекції кожен тиждень в цій секті прихожанам. Він вміє це, він вміє підводити очі до неба, він вміє казати неправду, так як він це робить багато разів.